Привіт-привіт усім привіт, друзі! Безмежно рада вас вітати на каналі Плаття-терапія. Вітаю вас в новому влозі. Сьогодні у нас буде розпаковочка, все як ви любите. Все, що показую, знайдете в описі під відео. Тож гайда дивитися, що в коробочці, буду вам розказувати, що це таке, що робить, куди бігти. І якщо вам теж таке треба, то скажу, де взяти. Сьогодні вихідний день, тож бажаю вам всім гарнесенько відпочити. Юху, клас! І бажаю вам всім себе чимось радувати. У мене посилочка ось така із магазинчику Onik Beauty. Магазин Onik Beauty працює як на платформі Prom.ua, це Marketplace, так і є в них свій особистий сайт. Посилання на сайт я залишу в описі під відео. Як завжди, екологічне пакування, дуже приємно отримувати, звісно, що своє замовлення в такому вигляді. І на подарунок, і для себе. І завжди приємно отримувати цукерочку. Я такі цукерочки не їм, але їсть мій чоловік Сергій, тому це для нього. <laughs> Це для нього. Так, друзі, на повторі у мене дуже класний набір для догляду за волоссям. Тут є, ну, майже все необхідне. Шампуні я час від часу змінюю, тобто в мене закінчується, я беру інший. І час від часу. Ось саме цим вже користуюсь 3 роки. Ось таким доглядом. Тут у нас є шампунь, є кондиціонер і є скраб для шкіри голови. Він теж такий, як миючий засіб. Я про нього вам зараз розкажу. Отже, шампунь гарно промиває волосся, він підходить для жирної та нормальної шкіри голови. Задача шампуню – очистити гарну шкіру голови, ну, щоб волосся не було брудним, скажімо так. Я інколи мию 2 рази, а інколи таке буває, що мию навіть 3 рази. Тому що моя шкіра голови така жирна-жирна. Прям. Як ви бачите, тут видно пляшечка прозора, вам видно, що він досить таки густий. Написано, що це для від лупи, відновлення, для росту волосся і очищення. Тобто навіть від лупи, лупи у мене немає, але, ну, якщо у вас є, то подивіться на цей засіб. Є кондиціонер, теж самий звичайний білий, запах тут ледь-ледь такий лаймово-лимонний, це мене завжди тішить, щоб не був сильно виражений аромат. Зараз я Навіть такий м'ятно-лимонний, мохіто. Всі знають, як пахне мохіто. Класно, такий аромат освіжаючий, тому рекомендую вам придивитись до цих засобів. Це правда, моя щира рекомендація, вони чудові. Далі. Називається скраб для шкіри голови ментоловий. Це так і є, але цей засіб, ним можна також мити голову. Дивіться, який він має вигляд. Ось такий густий. Беремо його, намочуємо волосся і на вологе волосся по шкірі голови намащуємо. Бачите, такий як вспінений мус. Пахне приємно, дає об'єм, пахне просто супер. Пахне тут більше вже м'ятою пахне. І в кого жирна шкіра голови, також якщо ви використовуєте муси, спреї, наприклад, для об'єму, якщо ви робите укладки, якщо ви фарбуєте волосся, то я вам раджу хоча б раз в тиждень використовувати ось такі засоби. Вони йдуть як додаткове очищення, також гарно після фарбування волосся. Супер! Взагалі оці засоби супер. Ще використовую іншу серію проти випадіння волосся. Там скраб іде в такій рожевій баночці, він теж чудовий, змінюю їх час від часу. Далі, це новинка. Раніше не брала, я брала лавандовий скраб. Тут от такий скраб для тіла, він іде маршмеллоу та мускус. Дивіться, яка вкуснятина. Перед використанням. Ой, дивіться, цукровий скраб, він такий прям сухий. Ой, запах, до речі, не супер солодкий, він свіже-солодкий. Класний, дивіться, який незвичний засіб. Ну це капець, прям хочеться поковиряти, як цукор. Клас, дуже незвично, тому що попередній я брала лавандовий, то він такий більш тягучий. Прикольна штучка. Прикольна штучка. Цукор, кокосова олія, олія виноградної кісточки, макові зерна, вітамін А і Е і парфум. Будь ласка, друзі, склад шикарний. Склад шикарний, алергії не визве. Якщо ви, наприклад, воскову епіляцію, депіляцію робите, то це також незамінно перед використанням воску, щоб проскрабувати шкіру і краще видаляти волосся. Ну і час від часу нам хочеться себе побалувати такими штучками. Так, далі крем з SPF захистом для обличчя з центелою. Так, це тільки для зовнішнього застосування, не їсти. Крем для обличчя SPF-ами я користуюсь. Дивіться, боже, яка баночка класна. Це вона прозора чи рожева? Ну, давайте відкрутимо, подивимося. Да, вона рожева. Крем має отакий вигляд. Трохи нанесу на руку, щоб показати вам. Крем як крем.
Не пахне нічим майже. Злегка такий, як дитячий аромат. Використовую чому? Бо в мене тут, до речі, SPF 50, зверніть увагу, найсильніший, який тільки може бути. І зараз все ще в нас активне сонце, дуже гарні баночки такі, знаєте, класні. Використовую я на обличчя, на декольте, тому що якщо не намажу отут, на декольте, наприклад, виходжу на сонце, мені відразу починає чухатися дуже сильно шия і обкидає такими мілкими прищиками. От така в мене з'явилась реакція на сонце. Хоча раніше, наприклад, в юності такої реакції в мене не було. Так само руки, таке відчуття, що як пересушені. Тому от всі відкриті ділянки шкіри, не тільки лице, а також і тіло я намазую. Також є спеціальні засоби, звісно, що для тіла, але повірте мені, цей кремчик, його хватить вам дуже надовго. У мене минулорічний був, я брала ще на початку сезону, оце там залишилося на дні, і цього вам вистачить. Тут 50 мілілітрів. Мілілітрів, бачите, написано. Тобто, ну, така баночка досить таки нормальна. Далі, юху, вже я колись брала. І в мене дві штучки залишилося. Отакі капсулки для волосся. Зараз показую, як використовувати. Це йде мікс. Значить, це як склеїлись, вони всі різні, вітаміни для волосся. Це у нас іде Індонезія. Виробник. Тут ми відкриваємо. Є така пімпа. Скільки тут їх штук? З аргановою олією. Вітамін А є. Ну, чимало, мабуть, штук 50. 50, да, ось написано. Бо вони є на сайті по 10, наприклад, ви можете взяти. Значить, як використовувати? Я показую вам зараз. У мене, звісно ж, будуть жирні руки. Беремо, зрізаємо оцю піпку. Вистачає на моє довге волосся, в принципі, оцієї штуки вистачає на 2 рази. Ну, я вже видушила зараз, піду потім руки сполосну. Дивіться, воно легко видушується. Ось. Отаке маслічко. Ми його розтираємо в долонях, щоб нагріти до кімнатної температури. І потім беремо на волосся і наносимо тільки на кінчики. Це я взяла синю, не знаю, вони там різні, опис, мабуть, що є на сайті, можна взяти, ну, наприклад, яких вам хочеться більше. Вони ще є в блістерах по 10 штук. Запаху зараз, ну, майже немає. Такий запах, знаєте, злегка морськими мінералами, я б сказала, отакий. Що це нам дає? По-перше, волосся блистить дуже сильно. Бажано це робити на вологе волосся, ну я вже намазала, воно потім висохне, жирне не буде. Воно зараз все волосся все вбере, По-перше, не буде сіктися. По-друге, класний догляд. Гарно буде волосся розчісуватись, і на вологе волосся це наносити краще, бо воно краще між цими волосинками розподіляється. От щоб ви бачили, як це робити. Потім я розчісую гребінцем, і також можна робити сміливо на оцю олійку укладку. Це називається вітаміни для волосся. Щоб волосся не сіклось і було, ну ось, дивіться, якщо ближче, який гарний дало блиск. Бачите? Зараз воно все вбереться, щоб блистіло. Оскільки в мене волосся довге, то ну, нереально, щоб воно було не посічене без оцих всяких капсул і засобів. Звісно, що вони бувають різні, цих вам вистачить ну, дуже надовго. Можна використовувати після кожного миття голови, можете комбінувати з іншими, наприклад, олійками, з іншими засобами. Це мені дуже подобається. Чому? Навіть кудись як їдете, пару штук собі в сумочку вкинули, зручно, що воно маленького об'єму, і зручно, що дозування таке раз і видушили. Якщо у вас не таке довге волосся, як в мене, звісно, якщо у вас волосся густе, то вам однієї вистачить. А от так, наприклад, якщо в мене не супер густе, то цю одну штучку можете ділити сміливо на два рази. Трошки пімку видавили і поставили собі. Вистачить вам його ну, дуже надовго, це факт. Так. Сюди кладемо, щоб ви все бачили. Далі є отакий очищувальний гель для вмивання з екстрактом гінкго білоба. Має природний рівень pH, делікатно очищує, запобігає виникненню відчуттів стягнутості та дискомфорту. Я вже брала, він має бути зелений. Зелена пляшечка. Ось такий от гель. Дуже класний, це Луцьк виробник. І ще я брала оцього ж самого виробника, була гідрофільна олія. Це щоб змивати сонцезахисні креми, стійкий макіяж, але, в принципі, цього достатньо. Тут прикольний такий, ось, бачите, обмежувач. Раз. Наприклад, якщо кудись вам треба його з собою взяти в сумку, защолкнули, і воно вже не нажметься. Це дуже зручно. Ось такий, очі не роз'їдає, тому що є такі гелі, начебто написано для зняття макіяжу, а такі, що очі прям виїдають. Цей нормальний, очі не щипає, очі не печуть. Далі. Я в якомусь влозі ось нещодавно сказала, що виробник знімає з виробництва оцей кушон, друзі. Це, звісно, печаль печальна. Він дуже чудовий. Зараз я його ще відкрию, покажу. В мене ще є, але я взяла. Тут термін придатності до 26-го року, тому можете також собі взяти про запас, хто таким користується. Дуже класний засіб. Називається він повітряний кушон, але по факту це як бібі-крем, такий класний тональний засіб. Дивимося на нього. Давайте я вам показую ще раз.
Хто брав з дівчаток, то дуже задоволені ним. Адаптується під колір шкіри, абсолютно, це правда. Адаптується під колір шкіри. Супер недоліки, звісно, що прищі, якщо там якесь таке не перекриє. Це от такий доглядовий тональний засіб. Це ж я ж хочу так відкрити, показати вам, що є в комплекті. Значить, тут у нас є сам кушон, ось такий він фіолетовий. І є в комплекті ще спонж. Я його не використовую, тому що в мене є інші спонжі. Але якщо у вас, наприклад, нема, ви перший раз купили, його потрібно намочити водою, він стане такий більшенький. Він такий чималий стає, бачите, ось така новенька штучка. Або можна використовувати, наприклад, для пудри, ну, для чогось вам знадобиться він. Якщо, наприклад, у вас вже є. Його потрібно перед використанням намочити. Сам кушон має ось такий вигляд, ви знімаєте оцю пімпочку, і там, от, бачите, ось такі дирочки, вони м'якенькі. Нажимаєте і використовуєте цей засіб. Дуже він класний, адаптується під тон шкіри, зволожуючий, навіть і для сухої, і для жирної шкіри підходить. Хто дівчатка брав, то писали, що чудовий. Шкода, чому виробник його знімає і не буде випускати, можливо, випустить щось інше, краще, ніж цей кушон. Але він чудовий. Тому взяла про запас. Я як щось бачу, ну, те, що мені підходить, беру про запас. Далі <laughs> показую. Крем, він іде парфумований, пахне чері, як Tom Ford Lost Cherry. Хто знає, такий класний, він досить таки гарно зволожує. Його можна використовувати не тільки для рук, а і для тіла. Тут повністю йде екопакування, папір, це фольга, і оця штучка також піддається переробці, друзі. Ну, така, знаєте, як раніше, от креми були, вона не пластикова, тому це супер. Наш український виробник. Крему тут небагато, але його вистачає буквально одна капелька для зволоження. І я його використовую, по секрету вам скажу, не тільки для рук, а як парфумований засіб. От прям беру, тако розтираю на руки, на тіло, пахне так приємно, ну взагалі, він реально парфумований. Якщо ви не використовуєте парфумовані засоби для рук, то вам він не підійде, тому що буває таке, що ми, наприклад, ну, важко переносити якісь парфумовані засоби. Цей саме парфумований, саме як Tom Ford Lost Cherry. Хто знайомий з цим ароматом, дуже чудовий, такий ніжний, приємний, трохи солодкуватий. Так, далі, на повторі в мене Богенія олівчик, колір 005, ось такий. Зверніть увагу, що це йде як він такий товстий, це рахується як помада олівець. Можна користуватися як олівцем, можна використовувати як помаду. Оскільки я вже нафарбована, я вам покажу нюдовий такий колір. Бачите, він гарно тушується, я зараз ось на руці Спробую показати вам. Можете як і рум'яна використовувати. Бачите, який нюдовий, класний. Отак можна трошки як рум'янки, трошки можна на губи. Дуже чудовий, мені дуже подобається, теж наш український виробник. Далі в мене ще є олівчик для брів, теж на повторі. Чим відрізняється від інших олівців, він ультратонкий. Ним, якщо у вас немає брів або ви вищипали, то можна ним намалювати собі брови, тому що тут, зараз, руки вологі в мене, мега такий тоненький він. І незвичний в нього колір. Він такий між сірим, між коричневим і між чорним. Дивіться, я ось малюю, бачите, якого? Я не знаю, як на відео передасться, тобто максимально такий природній нейтральний колір. Не кричащий, не синій, як ото синім малюють брови, не чорний, не дуже коричневий, тобто максимально такий нейтральний. Ну і на сайті є вибір, ви можете вибрати собі кольори. І тут, що зручно, є відразу щіточка для брів, щоб їх привести до ладу. Тобто розтушувати, а потім ще підмалювати, потім знову розтушувати, гелем для брів зафіксувати, і все. І начебто у вас брови прям такі пухнаті, красиві, начебто ви їх ніколи не щипали. А якщо не щипали, то молодці. Не щипайте, бо я щипала. І далі у нас ще є помада, це новинка, ну тобто для мене новинка, вона вже випускається теж український виробник Богенія. Його багато хто хвалить, я вже брала різні штучки від цього виробника, мені сподобались. Тут має бути, так, тепер в мене ж руки мокрі руки. Так, тут має бути така цікава помада. Вона у нас іде натурал, написано, натурал. Так, в коробочці. Ой, яка чудова! Так, який це в мене номер, бо ви ж можете спитати, де мені тут подивитися. А ось 013. А цей олівчик 005. Вони, до речі, мають пасувати одне з одним. Боже, така люксова, ну, дуже гарно у нас навчилися виготовляти косметику, друзі. Класно. Ой, дивіться, як цікаво крутиться. Вона квадратна, перший раз таку бачу помаду. Не квадратна, а будь-що ось таку форму має. Ромбик такий, ромб. Ну, давайте спробуємо на руці спочатку. О, вона, до речі, зволожуюча. Дивіться, в неї такий легкий відтінок, тобто не сильно насичений, вона така, як напівпрозора, бачите? Не супер така насичений колір.
Класний нюдовий теж відтіночок. Відрізняється від олівця, олівець більш рожевий, а ця такий більш в неї інший, холодний підтон. Ну що ж, наразі це все. Все, що я вам показала, ви знайдете в описі під цим відео. У сайта магазину Onik Beauty також є зручний застосунок для того, щоб слідкувати, наприклад, за новинками та робити покупочки. І з того, що я замовила, в мене новинок тільки три. Входить, що оце замовила перший раз, цю помаду і ось цей незвичний скраб для тіла. Все інше в мене на повторі. Також, якщо ви використовували цей кушон, то зверніть увагу, що на сайті він ще є, і ви можете його собі замовити, поставити і <laughs> як буде у вас про запас. Бажаю вам усім здоров'я, наснаги, гарного настрою, бережіть себе, доглядайте за собою та до зустрічі! Хай у вас все буде добре. Цьомки-бомки, всім пока!